Оріон чотириста чотири. Це що у нас за вісім сто. Зараз спробуємо на ньому покататися. А, до речі, бачите, покажу вам, що ми доставили раніше. Ну, теж деколи було в комплекті. Це такий бризговичок, щоб вам болото не залітало оттуда. І там така резиночка. Воно раніше йшло в комплект, але не на всі трактора, і ми, чесно кажучи, не знали, куди воно йде. Тепер вроді би поставили правильно, як по заводу. Значить, що у нас є? сорок лошадок, ютовський мотор, коробка збоку. Е, зручно, але е, кажеться, що треба би піднімати сюди рычаг чуть вище, щоб було зручніше. Реверс зручно. На нормальній висоті стоїть. Що, зараз заведемося і проїдемося на ньому. Так як ми завжди робимо на наших новоприбулих тракторах. Ну, реверс зручно. Стали, переключили, легко переключається, точно переключається. Так, це ми що, на четвертій? Ні, давайте з першої. Так, ну це перша повишена. Е, хороший виворот руля. Резина у нас широка, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, передня сім і п'ять на шістнадцять, мотор у нас чотирьохциліндровий. І у нас тут є дводискове щеплення. З плюсів, звісно, рівна підлога, з мінусів е, ця тяга реверса. Я не знаю, чому її не можна було якось вниз або підлогу якось вище. Але, як то кажуть, що маємо? Чуть не врізався в забор. Ззаді все зашито. Приємний звук мотора. Мотор надійний, перевірений. На цих Оріонах він стоїть давно. Тим більше стоїть на Шифенгах чотириста чотири. Зараз вам покажемо передній редукторний міст. Гідропідсилювач двосторонньої дії. Дивіться, нормальний виворот, правильно? Я, я рахую, що класний. Грузи спереду, грузи на задніх колесах. Тяги, тяги здорові. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи вони були полумісяцем в прошлий раз так. Але зараз от, от такі. Дивіться, яка товщина метала зверху. Ну, навіска з плаваючим режимом, бо е, будуть питатися, чи є плаваючий. Є плаваючий режим. Е, тут у нас ідуть два рычаги на гідровиходи, а цей сюди, і це буде плаваючий. Це ручний газ. Розетка під причіп.
Апарати ще. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. А, бачите, релюшки винесли сюди. Раніше вони були посередині. А так, в принципі, все те саме. Свіжачок. Доставка безкоштовна. Дзвоніть, є в наявності. вісім сто. І зараз збирається двадцять четвірка за сім триста, така сама. В такій же комплектації.